Вітаю, шановні друзі. 5 жовтня. Всю ніч йшов дощ. Вийшов до лісу. Подивитися, що тут змінилося після дощу. Вітання всім колегам, учителям. Вітання, хоч трошки пізно, вихователям. Всім здоров'я, успіхів, добра та перемоги. Ну і відповідно здійснення бажань. І ось такий чудовий осінній ліс. Така невеличка прогулянка вам в подарунок.